Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Вирішив зняти таке коротеньке відео, відповідь моїм підписникам і тим, хто звертається з одним і тим же питанням. Всі зараз стоять на вухах від цих новин щодо обмеження перетинання державного кордону, щодо виїзду там призовників, військовозобов'язаних резервістів. Дуже багато новин з цього приводу. Подивіться, на моєму каналі вони всі є, тому що одразу я там освітлюю ці теми на Telegram-каналі, звісно, там все швидше виходить, тому підпишіться в описі під цим відео, залишаю посилання на Telegram-канал, підпишіться, будете в курсі. І от таке основне питання, чи будуть випускати за кордон, чи стосуються ці обмеження в нас людей з інвалідністю. Дуже багато, до речі, запитань набігло з цього питання і з цієї теми. І я здивований, знову ж таки, в нас дуже така бурна нормотворчість в країні, тому, в принципі, здивований, але якщо б я був на боці, напевно, людей, які не так часто дивляться в ці закони, не так часто за ними слідкують, то, напевно, я б також не розумів, що це відбувається. І от я вирішив в цьому відео коротенькому, звісно, пояснити, заспокоїти громадян і сказати, що все ж таки на сьогоднішній день таких обмежень немає. В нас є законопроект, дійсно, ми його розуміємо, вже побачили, прочитали, розібрали по молекулах. Тут змістовно про це розповідав, подивіться обов'язково, це 13685, це законопроект від 22.08.2025 року. Це перший законопроект. І другий законопроект у нас же ще в нас законопроект 13673 від 21.08.2025 року. Проект закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кримінального кодексу України, Кримінального процесуального кодексу України та інших законів України щодо відповідальності за правопорушення, пов'язані з перетинанням державного кордону України. І він також не має нічого спільного з перетинанням державного кордону України людьми з інвалідністю. В ньому жодним чином це не обумовлено, тому за це також не хвилюйтесь. Тобто в нас є їх два законопроекти, які на сьогоднішній день такі гучні, і обидва я розбирав, тому подивіться обов'язково, ці відео будуть вам корисні. Тому якщо у вас на сьогоднішній день є статус людини з інвалідністю, ви маєте відсрочку від мобілізації, ми говоримо за чоловіків призовного віку, у вас немає порушень, в цьому військово-обліковому документі електронному не світиться червона стрічка, все добре, ви можете сісти, перетнути кордон без проблем. Якщо у вас є порушення, звісно, вас не пропустять, там будуть питання. Якщо у вас не оформлена відсрочка, також можуть бути питання. Хоча постанова Кабміна 500, точніше 57, вона не зав'язана на відсрочку, там достатньо вам пред'явити пенсійне посвідчення, ну і, можливо, довідку до акту МСЕК. Іноді ще на кордоні дивляться там Про поступлення коштів на ваші рахунки, там про надходження. От іноді перевіряють, є така інформація, тому до цього також можете бути готові. А так, щоб по відстрочці було написано в нормативних актах щодо перетину кордону, ні, це не пов'язано. Разом з тим, я думаю, що краще її все ж таки вам оформити і вже тоді безперешкодно перетинати державний кордон, якщо вам це потрібно, звісно. Ні цей законопроект, ні той не містить таких обмежень. Тому, якщо у вас є така потреба, ви перетинаєте державний кордон, повертаєтесь в Україну і ніяких проблем з цього питання не буде. Якщо вважаєте цю інформацію корисною, цікавою і така, що вам подобається, звісно, поставте вподобайку, звісно, переходьте на наступні відео. Тут вони з'являються зазвичай. І поділіться цим відео. Це допомагає розвивати канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.